Ця картина Караваджо має назву «Вечеря в Еммаусі». І вона мені здалася дуже промовистою і доречною сьогодні. Ви дивитесь ютуб канал NEBO ON, і це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. В одному з попередніх сюжетів я вже говорив про те, що справжній художник своїми роботами веде діалог з нами. І це відрізняє генія від посередності. І залишається лише одне – зрозуміти чи прочитати. Отже, вечеря в Еммаусі. Навіщо? З якої причини Караваджо ввів сюди цих персонажів? Господаря і його дружину. Для кращої композиції? Але вона не є правильною. І що за зверхність, навіть іронічність на обличчі господаря? Як часто ми бачимо такі обличчя з питаннями ходити до церкви, до сповіді, вам потрібен цей Ісус? Так, Караваджо бачив це і тоді, чотириста двадцять років тому. І я довго розглядав, що принесла ця жінка, що у неї у великій залізній мисці, якісь ребра, світлі, несмажені, як буває м'ясо, якась мертв'ячина. Це те, що вони споживають, що споживає світ, і що вони можуть запропонувати. І обличчя її дуже сумне. Таке враження, нібито Караваджо чотириста двадцять років тому нам у майбутнє задає питання, що ви споживаєте? Якою є ваша духовна їжа? І хто вам її підносить?
А на столі рум'яна здоба. Можливо, так він хотів зобразити живий хліб. І повертаючись до неправильної композиції, Ісус не зовсім в центрі картини, як це зазвичай у інших авторів. В центрі картини його серце. Якщо розділити картину навпіл, то права частина здається перезавантаженою. Цей світ нависає, його більше. Натомість ліва спокійна і лагідна. Учні у розпачі, один розводить руками, інший вхопився за стіл, начебто, щоб втримати рівновагу. І на це є бажання сказати: згадайте свої відчуття, коли Бог вам відкривається. Всі ми чудово знаємо передісторію цієї вечері. Аж ось того самого дня двоє з них ішли в село на ім'я Еммаус, стадій сто шістдесят від Єрусалиму. Але ж вони пішли нею після того, як почули від жінок та решти апостолів звістку, що Ісус воскрес. Вони свідомо вирішили піти. Чому? Не повірили? Брак віри. І розмовляли між собою про те, що сталося. Дорога до Еммауса. Дорога до Еммауса – це помилкова дорога. А як вони розмовляли та сперечалися між собою, сам Ісус, наблизившись, йшов разом з ними. Але Ісус не залишається і не кричить: «Агов, ви не туди пішли». Ісус іде з нами нашим хибним шляхом. Він від нас не відмовляється. І от як він був за столом з ними, взяв хліб, поблагословив і, розламавши його, дав їм. Ламає своє тіло. Полишає ідеальні дороги і стає на неправильні, хресні, страшні, наші. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали. Але не можна покладатися лише на те, що Бог все виправить. Як мінімум його треба побачити, впізнати, як ці двоє учнів.